У Львові в останню путь провели лікарку Охматдиту тридцятирічну Світлану Лук'янчик. На похорон зібралися друзі, родичі та однокласники загиблої. Світлана закінчила школу-інтернат для сиріт в Червонограді, розповіла її класна керівниця Оксана Муравйова.
Батьки були позбавлені батьківських прав, і ця дитина була в нас, і мені дали класне керівництво. І коли я прийшла її будити, була така нарядна одягнена із бантиками. Я її питаю, неділя, чому ти спиш одягнена? Ну, вона чекала маму свою в гості. Вона ще з шкільних років була таким стержнем в класі, до неї тягнулися всі дітки. От, завжди усміхнена, бадьора, могла всіх підтримати.
Свята була в третьому класі, ми почали дружити. Вона була сонячна, добра, щира, справжня, цілеспрямована, мотивована. Людина, яка завжди знала, чого хоче. Свята зовсім нещодавно в Ірпінь переїхала, я живу в Бучі, і ми мали зустрітися. Ми не зустрілися. Я з вікна бачила вибух Лук'ян, як обстрілювалась Лук'янівка. Подзвонила, мені сказали, що вона загинула.
За словами родички Алли Жеребецької, молода лікарка була віддана своїй роботі.
Вона так любила тих своїх дітей, так любила ту лікарню. Вона в відпуск не ходила, не хотіла, бо вона постійно була зайнята. З нею навіть тяжко було зв'язатися, бо вона постійно на роботі. Крім тої роботи, мала ще дві роботи. Вона бідна, як білка, крутилась з тими роботами, з тими дітьми. Самий важкий відділ був гемодіаліз, ви самі розумієте, що то таке. Вона повністю віддавалась роботі.
Панахида та прощання із загиблою відбулося у Львівському гарнізонному храмі Петра і Павла. Нагадаю, восьмого липня під час ракетного обстрілу Києва постраждала дитяча лікарня «Охматдит». Росія запустила по дитячому медзакладу ракету Х сто один. Як зазначено на Фейсбук-сторінці Охматдиту, у момент ракетного удару лікарка евакуювала в укриття дітей, що перебували на діалізі. Поховали Світлану Лук'янчик у Львові на Голосківському цвинтарі, на якому могили її батьків. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Іванна Багрійчук, Суспільне новини, Львів.